Так, всім привіт. Продовжували ми крісла робити до Альфарда другого. І, коротше так, переварювали перила. Перила переставляли замки на. На що? Замки на ремінь безпеки. І відповідно під гачок. Зараз поставлю. Коротше, у нас стояли тут під гачок. Переставили сюди. І відповідно на другій сідушці так само. І відповідно перила. От. Перечепив тут. Відповідно тут зробив. Ручки я не переставляю, ручки лишаю, деякі замки єдине, що переставив сюди. Тому <clears throat> так, і переставив ці. Ну, в загальному розмір тут виходить звідси цього кріплення до цієї верхньої двадцять чотири і два, вроді би я не помиляюсь, а від дальнього кріплення до краю двадцять сім і два. Відповідно. Єдиний нюанс, що по кріпленні гачка, то тут на одній сідушці воно трошки вище стоїть, на другій стоїть трошки нижче. Я робив, ну, дзеркально, так як воно було перед тим. Тобто я заміряв, як тут було. Відповідно, і так само і там, відповідно, причепив на тих, на тих самих висотах. Ну і відповідно окремо, от, ближче трошки зроблю. От тут болтик під подушку безпеки. Ну, на обшивці, що тримається до подушки безпеки. От і все. Замки перестав. Єдиний нюанс по водійській сідушці, тут стоїть пружинка. Не знаю, за що вона відповідає. З одної сторони вона так і лишилася, з другої сторони мусив зняти, бо там кронштейн трошки, трошки, інш, трошки інакший. Але так вроді зійшлося. По ручкам не треба, досить нормально вийшло з зазорчиками, що в одній, що в другій. Ну, слідуючі, слідуючі відосики будемо вже, коли будемо збирати, будемо бачити і вже фінішний результат.